Вітаю! Розглянемо сьогодні тему додавання та віднімання мішаних чисел. Питання в тому, чи можна додавати або віднімати два мішаних числа, знаменники дробових частин яких різні. Так, для цього використовують відомі вам правила додавання і віднімання мішаних чисел, а дробові частини зводять до спільного знаменника. Наприклад, 5,1 додати 2,3. Цілі частини додаємо 5 плюс 2 буде 7. А дробові зводимо до спільного знаменника. В даному випадку це 28. Тобто перший дріб домножаємо на 4, а другий на 7. 4 на 1 буде 4, 7 на 3 – 21. 4 плюс 21 буде 25, тобто 7,25 28. Само і віднімання. 7,4 відняти 6,3. Цілі частини віднімаємо, 7 відняти 6 буде 1, а дробові частини зводимо до спільного знаменника 20. Тобто перший дріб на 4 домножимо, другий на 5. Отримаємо 16 відняти 5, тобто буде 1,1. Але не завжди все так просто. Розглянемо третій приклад. 5,4 відняти 2,5. Не поспішаємо від 5 віднімати 2. Зведемо спочатку дробові частини до спільного знаменника. Це буде 18. Тобто перший дріб домножимо на 2, другий на 3. Отримаємо 5,8 відняти 2,15. В цьому випадку ми не можемо від 8 вісімнадцятих відняти 15 вісімнадцятих, то ми повинні від 5 взяти одиницю, перевести її в дробову частину. Тобто це буде 4,26 відняти 2,15. Тепер вже можна від цілої відняти цілу, від дробу дробу. Тобто буде 2 цілих і 26 мінус 15 буде 11, тобто 2,11. Виконаємо таку вправу. 3,3 додати 2,5. Зведемо до спільного знаменника дані дробові частини. 8 та 12 ділиться на 4. То 8 це як 4 на 2, 12 як 4 на 3. Тобто перший дріб домножимо на 3, а другий на 2. Отримаємо 3 цілі, 3 на 3 – 9, 3 на 8 – 24, додати 2 цілі, 2 на 5 – 10, 2 на 12 – 24. Отримали однакові знаменники дробових частин, то додаємо мішані числа. 3 додати 2 буде 5, 9 додати 10 буде 19, знаменник залишається той самий. Другий дріб 7,9 додати 2,4 21. 14 і 21 діляться на 7, тобто 14 це в нас як 7 помножити на 2, а 21 це як 7 помножити на 3. Перший дріб домножимо на 3, другий дріб домножимо на 2. Отримаємо 7,9 на 3 – 27, 9 на 14 буде 42, додати 2,2 на 4 – 8, 2 на 21 – 42. Отримали однакові знаменники дробових частин. 7 додати 2 буде 9, 27 додати 8 буде 35 42. Але тут відповідь не можемо так залишати, бо 35 42 – це скоротний дріб, цей дріб ділиться на 7. Тобто 35 поділити на 7 буде 5, 42 поділити на 7 буде 6. То це буде 9,5 шостих. Розглянемо віднімання. Обчисли 4 відняти 2,5. 4 запишемо як 3 плюс 1 і одиничку запишемо як 9 дев'ятих. Тобто отримаємо 3,9 відняти 2,5. Цілі частини від цілої, дріб віднімаємо від дробу. 3 мінус 2 буде 1, 9 дев'ятих відняти 5 дев'ятих буде 4 дев'ятих. Другий аналогічний 8 це в нас буде як 7,8 мінус 3,7. 7 відняти 3 буде 4, 8 відняти 7 буде 1, знаменник 8 спільний. Так, далі дивимося, що в нас знаменники різні, то нам потрібно звести до спільного знаменника. Так, 4 це в нас як 4 на 1, а 12 це як 4 на 3. То нам потрібно перший дріб на 3 домножити, а другий на 1, тобто не змінюється. Отримаємо 7,9 відняти 5 дванадцятих.
Тут у нас немає цілої частини, то в нас це буде 7 цілих, а 9 дванадцятих відняти 5 дванадцятих, це буде 4 дванадцятих. 4 дванадцятих – це є скоротний дріб. Чисельник і знаменник можна поділити на 4. 4 поділити на 4 – 1, 12 поділити на 4 буде 3. Тобто це буде 7,1 третя. Обов'язково скорочуємо скоротні дроби, якщо це можна зробити. Наступний приклад. Так, дивимось, у нас тут знов різні знаменники. 16 і 20 діляться на 4, то 16 це як 4 на 4, а 20 це як 4 на 5. То перший дріб домножимо на 5, а другий на 4. Отримаємо 8,5 на 5 – 25, 5 на 16 буде 80. Відняти 4 на 3 – 12 і 4 на 20 – 80. Знову другий дріб не має цілої частини, то це буде 8 цілих. 25 відняти 12, це буде 13, знаменник 80 спільний. Так, продовжимо. Так, в нас знов мішані числа, тут різні знаменники, зводимо до спільного знаменника. 5 це в нас 5 на 1, а 10 це 5 на 2. Домножимо перший дріб на 2, другий на 1. Отримаємо 9,2 на 4 – 8, 2 на 5 – 10, відняти 5,3. Дорівнює 5 відняти, 9 відняти 5 буде 4, 8 відняти 3 буде 5, знаменник спільний 10. 5 десятих є скоротний дріб, ділиться і чисельник і знаменник на 5. 5 поділити на 5 – 1, 10 поділити на 5 буде 2. Тобто отримаємо дріб 4,1 друга. Так, далі нам потрібно домножити перший дріб на 2, другий без змін. Тобто 7,10 відняти 7,7 дорівнює. 7 відняти 7 буде 0, тобто цілої частини не буде. 10 відняти 7 буде 3, знаменник 12. 3 дванадцятих є скоротний дріб. І чисельник і знаменник можна поділити на 3. 3 поділити на 3 буде 1, 12 поділити на 3 буде 4. Отримаємо дріб 1 четверта. Далі 8,8 мінус 5,9. 15 це в нас як 3 на 5, а 20 це як 4 на 5. Тобто перший дріб домножимо на 4, другий на 3. Отримаємо 8,32 Відняти 5,27 дорівнює. 8 відняти 5 буде 3, 32 відняти 27 буде 5 шістдесятих. Скорочуємо на 5, отримаємо 3,1. Останній приклад розгляньте самостійно. Урок завершено. До зустрічі!